Доброго ранку всім! Ви дивитесь рубрику «Досліди вдома». Сьогодні продовжую демонструвати незвичайні експерименти, які пояснюються звичайною наукою хімією. За давніми переказами, чаклуни і маги, чиї дії були пов'язані з нечистою силою, з'їдали яйце в шкаралупі. Цим самим вони подвоювали свої сили. А ще багато хто пам'ятає, що казковий герой Кащик-Невмирущий зберігав своє життя в яйці. Як відомо, яйце символізує безсмертя, довголіття і безкінечність. Як ви вже здогадалися, сьогодні буду демонструвати цікавий експеримент з яйцем. Для досліду нам знадобиться склянка з оцтом, тарілка та сире яйце. У склянці у нас знаходиться столовий оцет. Беремо сире яйце і занурюємо його в склянку з оцтом. Уважно придивіться, з поверхні яйця починає виділятися вуглекислий газ. Шкаралупа пташиних яєць на 90% складається з карбонату кальцію, тому при взаємодії з кислотою вона починає виділяти вуглекислий газ. Тому необхідно зачекати, що відбудеться через 12-15 годин. Отже, пройшло 12 годин. Кальцій з поверхні яйця повністю розчинився. Неушкодженою залишилася тільки плівка між шкаралупою і яйцем. Бачите, яйце трохи збільшилося в розмірі, оскільки воно наситилося оцтом. І тепер беремо тарілочку і можемо побачити, що цим яйцем можна гратися як гумовим м'ячиком. При необережному поводженні з яйцем воно все ж таки може тріснути. У наступний четвер буду вас дивувати цікавим експериментом, як зав'язати курячу кісточку у вузол. Дочекайтеся.